Вітер реально дурнуватий. І знаєте, що мене вражає? Мене вражає стабільність. Як оцей хвилястий хвостик, так, оцей, що вихиляється туди-сюди. Ну, що, ну, подивіться, що твориться, да? Наскільки він гарно допомагає втримувати його і наскільки воно все відпрацьовує. От де вона правильна динаміка, аеродинаміка. Тобто от в цьому плані, ну, все, цей відправлений в гальмо контролером, цей теж відправлений в гальмо контролером. А цей продовжує працювати. Працює, працює, бо він через Deye підключений. І оці мінімальні коливання на такому страшному коливному вітрі, якби йому, ну, йому не сильно. Ну, ну, вітер я ж не вигадую, да? Ви бачите, що твориться. А він собі йде, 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 йде. Йде як миленький. От дійсно, от треба брати такий самий, тільки з Г Р К. Оце буде пісня. Мабуть, я так і зроблю.